Шановний пане президенте Зеленський, ми тобі денег давали, ви там їх в карман собі наложили і так далі. Значить, щоб ми вас там, <coughs> ваші справи не, не викривали, не зливали вас і не пересадили всіх. Отакі отакі території в Україну в рашку віддали, такі ресурси дали нам добувати, і ми е, робимо вам повну амністію по е, тим грошам, які ви пов- повідмивали. І все. І в них нема варіанту, поняли, куди рухатися. Поки ми з вами бігаємо, ці плакати, мітинги влаштовуємо, <coughs> кричимо за корупцію, за Міндіча і так далі, все вже давно рішено. Це просто політична гра всього світу. І по факту гроші на сходження, корупція і лобіювання взагалі всьому світі — це система і форма правління, яка допомагає маніпулювати а, світом і добиватися з, а, своїх певних там а, рішень, цілей і задач. Отака от історія. Тому я дуже радий, що українці почали просипатися, щось казати, говорити і так далі. Але мені здається, що найближчі років п'ятдесят, а взагалі, я думаю, в цьому столітті нічого не поміняється. Тобто ця стала форма правління, вона не зміниться. Все, що вам треба зрозуміти, ніяка влада, яка б не прийшла, сама класна, сама крута і так далі, вона не зможе вистояти в цій машині корупційній. Тому беріть життя в свої руки. А, інакшого варіанту при нашому житті, друзі, немає. Все подорожчало, інфляція просто жорстока.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.